Вітаю вас, шановні гості нашого сайту. Клініка персоналізованої медицини Сіместа продовжує свою роботу, а я з вами, як завжди, ділюся цікавими клінічними випадками. Сьогодні хочу вам розповісти про спільну роботу з лор-лікарем. Звернувся до нас молодий чоловік 29 років із скаргами на болі в горлі, що турбують під час ковтання, періодичний сухий кашель, відчуття перхоти та грудки в горлі. В анамнезі часті застудні захворювання. За минулий календарний рік двічі хворів на ангіну з антибактеріальним лікуванням. При огляді об'єктивно мигдалики збільшені та мають характерний темно-коричневий колір, сірий наліт біля кореню язика, серце та легені аускультативно чисто в межах норми, загальний аналіз крові також був в межах норми. З лікарем ЛОР виставили діагноз хронічний тонзиліт та було рекомендовано зробити бактеріальне дослідження змивів з носа та зіву з визначенням ефективності біоплівкоутворення виділених культур мікроорганізмів з антагоністичним впливом пробіотичних штамів. Результати нашого дослідження показали, що в обох матеріалах у нас була наявність культури Staphylococcus aureus 1 на 10 п'ятій ступені, який мав помірну ступінь біоплівкоутворення. Лор-лікар у нас замовив перевірити наступні препарати. Для носа це у нас був спрей з ізотонічним розчином морської води, сольовий розчин звичайний, розчин, який містить повідоній йод 10%. Також був спрей для носа з колоїдним сріблом та ісландським мхом. А для зіву лікар лор запросив зробити таблетки з лізоцимом та девкалінією, таблетки, що містять біклотимол, лізоцим та еноксолон. Також в обох дослідженнях було заявлено перевірити пробіотичні мікроорганізми. Це у нас був Streptococcus salivarius, Bacillus coagulans та Bacillus megaterium. Після оцінки результатів дослідження план лікування складався з наступних препаратів: спрею для носа з колоїдним сріблом та ісландським мхом, а для зіву підійшла таблетка, що містить біклотимол, лізоцим та еноксонолон, так як вони проявили пригнічення біоплівкоутворення на виділену культуру золотистого стафілокока, яка була у нас виділена у даного пацієнта. Також в обох дослідженнях проявили хорошу активність мікроорганізми Streptococcus salivarius, Bacillus coagulans та Megaterium. Також вони були ефективними щодо руйнування біоплівки. Тому до основного лікування було у нас рекомендовано застосування спрею, який містить всі ці мікроорганізми. Це у нас спрей Пробісепт. Було призначено по 2 дози 4 рази на добу після їжі до 3 місяців. Також було рекомендовано, враховуючи загальний анамнез життя та хвороби, імуномороміл по одній капсулці 3 рази на добу за 20 30 хвилин до їжі на 20 днів. Все це у нас було приготовлено в умовах аптеки екстемпоре, після чого пацієнт розпочав свій курс лікування. Вже при повторному візиті через 3 місяці пацієнт відмічає відсутність даних скарг. Болі в горлі практично не турбують, кашель відсутній, загальне почуття вже з позитивною динамікою. Виконали повторно мікроскопію бакдослідження носа та зіву. Наявність культури Staphylococcus aureus була 1 на 10 другій ступені. Це у нас відповідає варіанту норми. Враховуючи всі ці обставини, хочу зауважити, що у цього пацієнта при персоналізованому підборі препаратів, що пригнічують біоплівкоутворення, фізрозчин для промивання носа, розчин, який містить повідонний йод 10% та таблетки з звичайним лізоцимом, були неефективні. Без цього підбору пацієнт дарма витратив би гроші та згаяв би час на лікування. Тому звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Дякую за увагу.